Христос воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри в Україні і на поселеннях. У цей світлий праздник, праздник праздників і торжество усіх торжеств, свято Пасхи Господнього, дозвольте мені сердечно усіх вас привітати з Великоднем, святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Це пасхальне таїнство, яке ми переживали, має начебто дві частини. Одна частина є сповнена смутком. Господній гріб, куди його поклали, бездиханного, знятого з хреста, є наче символом кінця, символом безвиході. Але ось Христос воскресає, ламає брами смерті, переможцем виходить із гробу. Тому сьогодні воскреслий Христос нам каже, що немає безвихідних ситуацій. Нашим виходом є Він, воскреслий Спаситель. Він є джерелом нашої віри і нашою надією. Він є нашим миром. Тому сьогодні, вітаючи вас, хочу перш за все благовістити. Як ви думаєте, що все пропало, все закінчилося, не вірте. Тому що кожний кінець є, по суті, початком. Пасха є поворотним моментом історії усього людства. Цей день є нашим днем, нашою новою силою, нашим відродженням, нашою надією на краще завтра. Сьогодні вітаю усіх вас і запрошую впевнено і переможно йти за Христом у Його Воскресіння. Нехай воскреслий Христос подасть руку надії і помочі усім тим, які сьогодні сумують. Подасть надію тим, які її загубили. Подасть силу тим, які почуваються безсильними. Христос воскрес, і смерть подолана. Христос воскрес, і немає жодного смутку. Христос воскрес, і воскресне Україна.